Якщо не в армії, то для армії. З початку повномасштабного вторгнення для освітян 87-ї гімназії це було не просто гаслом підтримки своїх. Воно стало стилем сьогоднішнього життя, адже знають, на війні навіть маленька допомога – величезна користь.
Почали плести сітки. Плели кілометри сіток. Люди з усього мікрорайону зносили рибацькі сітки. Ми різали тканину. І біля нас дуже багато було, весь педагогічний колектив. Але ну, для мене найбільш вразливе було те, що крім вчителів було дуже багато батьків, мам з маленькими діточками.
В гімназії підтримали і акцію Нацбанку України «Смілива гривня» зі збору монет для потреб ЗСУ. Вклалися у байрактар своєю копійкою чимало бажаючих. Підсумок – зібрано понад 4 тисяч гривень.
З 1 вересня почали акцію до Дня миру, присвятили саме військовим і збирали для них і засоби гігієни, і шкарпетки, і смаколики, все-все-все-все. І 21 числа до нас приїхали військові, ми все це їм передали, і вони зразу поїхали з цим всім на нуль. До речі, в цей же день і військові це побачили, у нас в фоє закладу була створена така інсталяція. На той час було 389 загиблих діток по Україні. І в нас в фоє стояли отакі ангели, їх було по кількості загиблих дітей.
На донати для ЗСУ зібрали тонну макулатури.
В мене в домі були книжки старі. Ну, вони мені не потрібні, то я приніс їх сюди.
Наша перемога залежить від наших ЗСУ на передовій. Ми маємо їх підтримувати і робити все, щоб перемога була нашою.
Юні волонтери масово виготовляють і теплі посилки на передову.
Ми з сім'єю вирішили допомогти захисникам нашої країни і зробити окопну свічку. До наближаючоїся зими це буде дуже їм така допомога, тому що вони зможуть розігріти собі чай, каву, висушити свій одяг для того, щоб вони не замерзли і не боліли, щоб приближали нашу перемогу.
Виробництво довготривалого джерела світла і тепла налагодили і у закладі. Близько 200 вже відправили на фронт, решта в процесі виготовлення.
Знайшов бабушкин керогаз на чердаку. Казала бабушка, не викидай, може, колись пригодиться. І не пригодився. Економію ж хоч і світа робимо, зараз ви бачите, яка ситуація в Україні. Ламаємо свічки, чайничок знайшли, який треба.
Кип'ятим воск, з нього дуже добре заливати. Беремо банку і тихенько обливаємося вокруг, щоб промочилася эта бумажечка оця. Надовго їх хватає. Можна хлопцям і руки погріти, якщо треба.
Гріють наших військових зв'язані власноруч із любов'ю шкарпетки. Бо ж попри погоду й пору року хлопці зупинятися не планують.
Сьогодні кожна людина має бути волонтером. Тому що наша допомога, наша підтримка, наша любов, наша шана, наша повага, вони надзвичайно важливі для бійців. Тому, якщо не в ЗСУ, то для ЗСУ.
Юлія Вєтряк, Артем Кравченко. Цей день.